Просто зараз у світі бізнесу відбувається щось, ну, справді велетенське. Це зміна, яка може торкнутися вартості акцій буквально будь-якої компанії. Але, що цікаво, вона не про прибутки напряму. Йдеться про щось більше, про те, як бізнес звітує про свій вплив на світ. І повірте, це виходить далеко-далеко за межі звичних нам фінансових звітів.
От уявімо собі ситуацію. Є інвестор, і от він дивиться на три компанії. Перша звітує про викиди СО2 в тоннах, друга – у відсотках від виробництва, а третя просто мовчить. І от питання, як їх взагалі можна порівняти? Хто з них насправді готовий до майбутнього, до кліматичних змін? Абсолютно незрозуміло. І саме оця проблема, ця неможливість порівняти, стала ну просто критичною для світових ринків капіталу.
І донедавна вся ця звітність про сталий розвиток була, знаєте, її називали алфавітний суп. І це ще м'яко сказано. Просто купа якихось добровільних стандартів, ініціатив, TCFD, SASB, GRI, кожна зі своїми правилами. В результаті повний хаос. Порівняти компанії? Та ніяк. Інвестори в розпачі, а самі компанії витрачали купу грошей на те, щоб розібратись у цьому безладі. Ну, очевидно, що потрібна була єдина, зрозуміла для всіх система.
І знаєте, що найцікавіше? Щоб вирішити цю проблему, не довелося винаходити щось абсолютно нове. Бо, виявляється, світ бізнесу вже проходив щось дуже схоже. Це було давно, у сфері фінансового обліку. Тоді теж був хаос і так само гостро постала потреба створити єдину, надійну мову, яку б розуміли всі.
Так, цей шлях не був швидким, зовсім ні. Все почалося, уявіть собі, ще в 1973 році. Тоді створили такий собі комітет, щоб якось гармонізувати звітність. Але справжній переломний момент стався у 2001-му. Саме тоді цю структуру перетворили на незалежну раду, яка й почала розробляти ті самі міжнародні стандарти фінансової звітності, або МСФЗ, які сьогодні знає кожен бухгалтер.
І результат, ну, він просто вражає. Тільки вдумайтеся, сьогодні понад 140 країн вимагають використання цих стандартів. Це ж означає, що компанії, чи то в Лондоні, чи то в Токіо, говорять однією фінансовою мовою. Це просто колосальний успіх. І головне, це доводить, що фонд МСФЗ – це організація, яка точно знає, як створювати глобальні стандарти, яким реально довіряють.
Так от, маючи такий неймовірний досвід за плечима, фонд МСФЗ вирішив, а чому б не застосувати цю ж перевірену роками модель до нашої нової проблеми, до цього хаосу звітності зі сталого розвитку. І це, скажу я вам, без жодних перебільшень, стало поворотним моментом для всієї корпоративної звітності у світі.
Як це виглядає? Ну, можна уявити собі це як дві половинки одного цілого. З одного боку, в нас є вже добре відома Рада з міжнародних стандартів бухгалтерського обліку IASB, яка, скажімо так, відповідає за фінанси. А тепер поруч із нею з'явилася нова структура – Рада з міжнародних стандартів сталого розвитку або ISSB. Її завдання – відповідати за вплив компанії на навколишній світ.
І от як все це складається в єдину картину. Обидві ці ради працюють під дахом одного фонду МСФЗ. Ідея в тому, щоб дати інвесторам повне 360-градусне бачення компанії. Тобто тепер вони бачать не просто цифри прибутку, вони бачать, якою ціною цей прибуток досягається для планети. І, що ще важливіше, як кліматичні ризики можуть вдарити по цих самих прибутках у майбутньому.
А чому саме 2021 рік? І чому на кліматичній конференції COP26? Це ж не випадковість. Справа в тому, що ринок вже просто кричав про це. Глобальні інвестори, уряди G20, G7 – всі вимагали одного. Досить цього алфавітного супу. Дайте нам єдину, зрозумілу, порівнянну інформацію, щоб ми могли приймати розумні рішення. Тож створення ISSB стало прямою відповіддю на цей потужний запит.
Гаразд, з тим, хто і чому, начебто розібралися. Тепер давайте до найцікавішого, а що ж, власне, вони зробили. Так от, ISSB випустила два перші такі собі фундаментальні стандарти. Це основа всієї нової системи. Давайте нарешті розшифруємо, що ж це за звірі такі MSFZ S1 та MSFZ S2.
Отже, MSFZ S1. Думайте про нього як про, ну, таку собі загальну інструкцію. Це фундамент. Він не каже «звітуйте про воду» чи «звітуйте про відходи». Ні, він встановлює загальні правила гри. Наприклад, як компанія взагалі має зрозуміти, що для неї є суттєвим ризиком, за якими критеріями, і як потім цю інформацію подати інвесторам, щоб було зрозуміло. Це основа основ, на якій буде триматися все інше.
А от МСФЗ S2 – це вже перший конкретний будівельний блок на цьому фундаменті. І він цілком і повністю присвячений одній темі – клімату. Тут уже все дуже конкретно. Стандарт вимагає чіткої відповіді, як глобальне потепління може вдарити по ваших заводах, у скільки вам обійдеться перехід на зелені технології, а які можливості це відкриває? Може, ви почнете виробляти сонячні панелі? Тобто це вже дуже-дуже детальна інформація.
І що тут справді важливо розуміти, ISSB не вигадувала все це з чистого аркуша. Вони взяли найкраще, що вже було на ринку. Наприклад, сама структура, архітектура стандартів, вона базується на рекомендаціях TCFD. Це така відома робоча група, яка вже розробила підхід до кліматичних ризиків. А для галузевої специфіки взяли стандарти SSB. Бо ж погодьтеся, ризики для IT-компанії і для агрохолдингу – це зовсім різні речі, і ці стандарти допомагають це врахувати.
Звісно, випустити стандарти – це, так би мовити, лише половина справи. Це як надрукувати новий словник. Тепер найголовніше питання – а як світ почне розмовляти цією новою мовою? Як швидко ці стандарти впровадять у різних країнах? І що, власне, буде далі? І щоб завоювати довіру, цей словник створювали максимально відкрито. Це не було рішення якоїсь купки людей за зачиненими дверима. Ні. Це роки публічних консультацій, це тисячі експертів з усього світу, які давали свої коментарі. Це аналіз просто гігантських масивів даних. Все для того, щоб фінальний продукт був дійсно якісним і відповідав на реальні потреби ринку.
І знаєте, світ відреагував, ну, майже миттєво. Підтримка виявилась просто безпрецедентною. Коли такі важковаговики, як країни G20 та IOSCO, а це, на хвилиночку, організація, що об'єднує фінансових регуляторів усього світу, коли вони кажуть «так», це надзвичайно потужний сигнал. Це означає, що глобальне впровадження – це вже не питання «якщо», а питання «коли».
Але на кліматі ніхто зупинятися не збирається. А ССБ вже дивиться вперед на наступні великі виклики. І що там на черзі? По-перше, біорізноманіття. Звучить абстрактно? Аж ніяк, адже зникнення видів може просто зруйнувати ланцюги постачання. По-друге, людський капітал. Ну, тут все зрозуміло, здоров'я та навички команди є ключовим активом будь-якого бізнесу. Це чітко показує їхню мету – крок за кроком створити повний набір правил для всіх аспектів сталого розвитку.
І вся ця колосальна робота, по суті, зводиться до однієї простої, але дуже потужної ідеї. Її чудово сформулював сам фонд МСФЗ. Краща інформація веде до кращих рішень. Все. Крапка. Зрештою, все це робиться для того, щоб капітал, щоб гроші йшли не просто туди, де є прибуток, а туди, де створюється стійке та безпечне майбутнє.
Так що ж у підсумку? Схоже, ми справді стоїмо на порозі нової ери. Створення цієї єдиної мови – це ж не просто про нові звіти і таблички, це, по суті, фундаментальна зміна правил гри для всього бізнесу. Чи означає це, що компанії, які реально дбають про планету, стануть дорожчими? Чи змусить це бізнес, нарешті, нести відповідальність за свій вплив? Це великі питання. І нам залишається лише спостерігати, як ця нова мова буде змінювати не просто звіти, а й реальний світ навколо нас.